восьмого грудня фіни відзначають свято музики у день народження Яна Сібеліуса. Він вважається одним з найвизначніших композиторів світу. Фінська музика звучала сьогодні в одному з криворізьких бомбосховищ.
Захід ми зробили за силами музичної школи нашої, колективами. До речі, сьогодні два зразкових колективи. Це зразковий духовий оркестр «Портрет» і, і «Меліса», зразковий наш театр естрадної пісні. Намагаємося розповісти про самі такі цікаві їх традиції.
У нашому місті збережено систему мистецької освіти, вісімнадцять закладів. Ми силами дітей можемо зробити таке яскраве свято, як День фінської музики і день народження фінського видатного композитора Яна Сібеліуса. Надважливі, надскладні твори виконують наші діти. Наше місто ще раз показує, що музика, культура – це є дуже важлива, важлива складова перемоги. З такими митцями, з такою підтримкою ми обов'язково переможемо. Цей захід організовано за підтримки військової адміністрації Кривого Рогу, Посольства України в Фінляндії, Посольства Фінляндії в Україні. Ми об'єднуємо всіх для того, щоб наблизити нашу перемогу, для того, щоб дати нового поштовху для всіх, хто вірить в нас, зокрема, в тому числі в Європі.
Юні учасники концерту кажуть, готуючись до виступів, познайомилися з фінською культурою та традиціями. Катерина співала пісню в хорі.
Вона на фінській мові. Її назва Йоулупуккі, про Діда Мороза.
Вирішили перехрестити е, фінський танець Летка Єнка та наш український віночок українських пісень. А також е, граємо ми, можна сказати, нібито другий гімн України, е, марш «Ой у лузі червона калина».
Сергій Мілютін привітав учасників творчої зустрічі від імені керівництва військової адміністрації та мерії.
Яскраво. Ми сьогоднішнім заходом фактично розпочинаємо святковий цикл святкових заходів. Ми дві години тому зустрічалися в онлайн-форматі з керівництвом міста Еспо, Фінляндія. Це друге за розміром місто в цій країні і одне з найрозвинутіших міст в Європі. І коли ми сказали, що ми, незважаючи на війну, бомбосховище, збираємось і робимо свято на честь фінського митця Яна Сібеліуса, вони були вражені.
З екрану до учасників зустрічі звернулась посол України у Фінляндії Ольга Діброва.
Дорогі мешканці мого рідного міста Кривого Рогу, вітання з Гельсінкі, з посольства України у Фінляндії. Фіни надзвичайно підтримують Україну, українців і організовують багато заходів задля допомоги нашій державі. Хочу побажати нам усім якнайшвидшого миру, перемоги добра над злом і Гарних майбутніх зимових свят!
Відомий фінський віолончеліст і кінорежисер українського походження Лукас Стасевський нині в Україні.
Від початку війни я перебуваю в основному в Києві, організовую гуманітарну допомогу з Фінляндії в Україну, роблю свій документальний фільм про зміну ідентичності українців під час війни і граю на віолончелі на руїнах.
Коли ми задаємось питанням, чому Фінляндія велика, да, велика страна зараз і одна з найрозвинутіших. А, так ось, ставлення до людей мистецтва, до музикантів, до художників – це один із символів того, чи буде країна розвиватися. Я впевнений, що ми переможемо, і ми переможемо в тому числі завдяки митцям.
Цією творчою зустріччю у місті стартували новорічно-різдвяні свята. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.